Наступна головоломка. У нас є така рівність 6 додати 7 відняти 5 дорівнює 4. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось і хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серни ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 6 відняти 7 буде мінус 1, мінус 1 додати 5 буде 4, 4 дорівнює 4. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.